Шукаю місце для габіону. Він буде з отакого каменю, з буту. Я оцей бут хочу звідси прибрати. Ну, я так і робила його на деякий час. Тут у мене залізна така стоїть, щоб не попадало на дерев'яшці. Оце я хочу все прибрати звідсіля, щоб був контур, було видно. Бачите, вітер по цей позагортав цю сітку. Мені більше так подобається, ніж плівка. Оце як вона витримає, оця плівка, мороз. Оцей крига, бачите, була, вона ж може і полопатися там. Крига може і порізати. Вже тане в нас водичка, вже все. Ну, сьогодні набагато тепліше вранці було. Ось, то оцей з цього каменю, з маленького, звичайно. З великого я не буду, десь його приткну. А з маленького хочу зробити габіон, але його треба поставити там, де до такого каменю. Його, ну, я не люблю, коли змішуються в одному куточку каміння різне. Ось струмок у мене був з такого каменю. Ось у мене габіон уже з гранітного щебню є. Отак я хочу також молодилки посадити, тому що от, ну от що ти тут робиш? Ніде було більше сісти. Хочу пересадити оці молодилки, бо мені, зараз покажу які, бо мені йде посилочка. Не, я продала своє творіння, свої фігурки. І ось звідси я хочу прибрати оці молодилки усі. Ось. Ну, оцей струмочок можна залишити. А він у мене ось так з молодил струмочок, він аж сюди тече. То отут я би хотіла щось таке зробити. Ну, щось таке делікатне. Таке, чого в мене ще немає. І ось сюди габіон я не поставлю, тому що у мене тут, бачите, граніт. Залишається тільки, і треба поставити на таке місце, що воно мені не потрібно, ну так би мовити, що я там не зможу нічого посадити. Отут у мене була, ось ще залишилась конюшинка така декоративна. Оце у мене все тут було в цій конюшині, але ж вона вигоріла. Вона завжди в мене вигорає ось тут, на цьому місці. То я тут поставила подіум оцей. Але в цьому році вона вигоріла ось сюди. І ось я підсаджувала, бачите, кущики там, де-не-де. І вони, ну так, взялися, але не дуже.
Тут я стригла. Це в мене був, раніше тут у мене був навіть газон. Але з газоном багато мороки, тож я зробила собі отаку маленьку, п'ятачок отакий маленький. І отут я декілька разів пробувала газон. І ось на місці цього великого рокарія також у мене був газон. Але я ж кажу, що, по-перше, нічого не посадиш в газоні, тому що потім ну, не з руки його косити. Оце під кущами треба обходити це все. Мені це не подобалось. І газон, він же ж лізе, хоч яку стрічку кладе, він все одно лізе. Отож, у мене тут сухий рокарій, сухий, кажу. Рокарій просто стоїть, знаходиться. Може, от сюди? Ні, тут не піде також. От ганяють, ганяють, за котами ганяють. Тож, я думаю, сюди також якось не вписується. А кудись мені треба ті молодилки діти, тому що мені треба місце. Я ж кажу, йдуть дві посилочки. А в березні ще одна з бережнюків. Ну, я, може, навіть відмовлюся від неї, тому що... Ой, я ось тут можу його десь поставити. Я його можу навіть поставити в озері, правильно? Зробити габю... А, не встане. Там же ж буде дріт, сітка з дроту. Ну, хіба що щось підставити. А було б гарно, так? Якби в озеро десь в центрі поставити габіон. Але воно ж маленьке сильно. Хіба що його зробити більше. Ось так у мене завжди. Зроблю, потім переробляю, доки не дійду до такого, щоб мені подобалось. Але і це не гарантія, що він буде у мене такий самий стояти декілька років. <laughs> Я можу через неділю переробити. Ой, яке грязне. Це треба зібрати оце болото. Я сюди викинула з відра, мабуть, було відро з землею. Зараз візьму ганчірку, бо не хочу, щоб тут було. Чи десь, ну де мені зробити? От немає місця у мене. Тут усе засаджено. У мене десь тут рододендрони були, мабуть, їм гаплик, молоденькі. Азалія одна залишилась. Було два рододендрони тут, три. Калсап навіть цвів, отам, де ця стоїть відеречко. А потім відцвів і здох, і все. І тут у мене було два рододендрони. Ось тут можна було б зробити габіончик, але в мене там пагорбок, бачите, з мохом. Там можна щось посадити, якусь рослинку. Це бузина у мене. Ось це бузина, хай буде.
Тільки не знаю, як її кущиком залишити чи деревом. Ну, я кущик залишила, я вже її обрізала. І ще думаю, залишати кущиком чи деревом. Так, ну де ж мені зробити той габіон, га? Можна його тут присобачити, ось тут прямо, на подіумі, так? Бідон звідсіля забрати. Це я зробила, наче, скажіть мені, наче столик. Але він мені, я хотіла щось зробити на кшталт цього. Не пічка. Ой, у хатах його роблять. Камін. Вирізати ось тут. Ось таку цю. І був би камін. Але передумала. Я думаю, потім передумаю. Ось почала робити нову цю. Ну, це не пергола, це, скоріше всього, така буде. Ось, але мені не подобається. Не подобається. Я хотіла просто сюди, бачите, оці пази всовувати і все. А воно відходить, хилитається. Тож треба тут, мабуть, планку отак поставити. Тут планку посередині ось тут. І закручувати, як цей, як тин, як оцей парканчик маленький. Тин. Так, досить, іду в хату. Ще подумаю, де мені габіон цей зробити. Усе засаджено, усе. Буквально усе. І рослини прийдуть, куди їх дівати, я не знаю. Ой, усіх зі святом, сьогодні ж свято. Бувайте здоровенькі.